Понеділок, 27 листопада, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Нікопольщина знову була під прицілом російських терористів. В Авдіївці бої точаться вже в промзоні. Водночас майже всю Україну накрив потужний сніговий шторм. За півтисячі населених пунктів знеструмлені, на трасах десятки ДТП. Про оперативну ситуацію в Україні та на Дніпропетровщині просто зараз розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Цілу ніч Україну засипало. Через потужний сніговий шторм є перебої з електрикою у 16 областях. Зокрема, на Полтавщині та Чернігівщині без світла лишилися понад 40 тисяч абонентів. Стільки ж у нашій з вами області. Перекрито рух на 14 трасах. Найскладніша ситуація нині на Одещині. Там сталося понад 7 десятків аварій. Зокрема, у кювет злетіли 9 рейсових автобусів. Обійшлося без загиблих, але є постраждалі пасажири. Попередньо у всіх травми не тяжкі. Автовласників із крижаних пасток визволяли рятувальники, поліцейські та подекуди навіть військові. Давайте поглянемо. У Дніпрі ж до ліквідації наслідків залучили понад сотню одиниць спецтехніки. Це посипальні та снігоочисні машини, навантажувачі. Працюють півтисячі комунальників. Але попри це зранку на робочий занесло тролейбус. Щодо інших вулиць, сьогодні вранці я їхав на роботу набережної Перемоги. Також сьогодні ми знаходимося на проспекті Яворницького. Я прошу оператора показати картинку. Наразі на всіх проїжджих частинах криги немає, але є невеличкий шар на тротуарах, попри те, що вони посипані, де-інде не посипані, тож будьте обережні. Також сьогодні міський голова Борис Філатов попередив автовласників не залишати свої автівки на узбіччях, адже якщо вони заважатимуть проїзду комунальної техніки або громадського транспорту, їх евакуйовуватимуть. Прошу пряму мову далі. Окремий привіт особливо обдарованим, які досі їздять на літній гумі. Вчора одна з міських мегааварій сталася саме через це. Також ще один привіт тим, хто кидає свої автівки на шляху слідування громадського транспорту. Будемо їх безжально евакуйовувати. Якщо не можете допомогти, то хоча б не заважайте.
І до безпекової ситуації. Сьогодні вночі ворог обстріляв з артилерії Марганецьку громаду Нікопольського району. На щастя, обійшлося без постраждалих. На фронті ж ворог наступає на Авдіївському та Бахмутському напрямках, заявляють у Генштабі. Там наші захисники вчора відбили 4 десятки атак. В Американському інституті вивчення війни ж зазначають, бої вже точаться у промзоні Авдіївки, але окупанти не можуть встановити над нею контроль. Загалом минулої доби ЗСУ ліквідували ще 750 загарбників. Прошу послухати про це детальніше.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника.
Також синоптики зазначають, що сніжитиме ще аж до завтрашнього дня, отож внесіть негоду у свої плани. Наразі в мене це все. Марко, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в Україні та на Дніпропетровщині. Не дороги, а дрони. У Дніпрі шосту суботу поспіль люди влаштовують пікети біля стін міської ради. Вимоги не витрачати бюджетні кошти на некритично важливі закупівлі, а спрямовувати гроші виключно на допомогу Збройним силам. Наш матеріал із чергового пікету далі. Десятки людей із вже традиційними гаслами «Гроші на ЗСУ» протестують під стінами Дніпровської міськради. Це вже в шосте дніпряни виходять на пікети і закликають посадовців не витрачати бюджетні кошти на благоустрій, натомість спрямовувати їх на допомогу армії.
Діло в тому, що я був, мене звільнили по возрасту. Я знаю, що воно таке. І кров, пот там, голі, всяке буває. А ложити це все, стадіони вони, зараз вони не нужні.
Владислава на пікеті не вперше, каже, її чоловік військовий, вимагає максимальної допомоги Збройним силам. Переконана, витрачати кошти на сквери, паркувальні стовпчики та дороги зараз точно не на часі.
Моя мотивація проста, мені потрібен живий чоловік вдома. Був буквально нещодавно випадок у побратима мого чоловіка, у нього був китайський турнікет, і він просто зламався. Добре, що в нього був другий. Я вже не кажу про автівки, які волонтери купують моєму чоловіку, я не кажу про дрони.
Серед основних вимог пікетувальників – перегляд бюджету на наступний рік та виключення усіх тендерів, які не мають критично важливого значення для міста.
Якщо вони думають, що зараз не можна виділяти гроші на ЗСУ, але можна виділяти гроші на озеленення якогось парку чи перекладення бруківки, ну, це питання до банального глузду.
Мама у нас на фронті, тому ми просто не можемо не бути тут. Нащо нам це всі зараз ці парки, все, що вони роблять, якщо, ну, типу, нас просто не буде. Тобто сьогодні ми кладемо бруківку, завтра не буде України. І наша тоді та бруківка?
Більшість людей на пікеті з першого дня акції, окрім практичних рішень від влади, вимагають конструктивний діалог.
Я тут буду стояти, поки щось не відбудеться, поки не відбудеться нормального діалогу з громадянами, поки не перестануть над нами знущатись і знущатись там над хлопцями. Бо поки я стою тут, я вже була на трьох похованнях своїх друзів. Я вважаю, що наша держава, наша влада має можливість більше виділяти коштів для хлопців.
Жодного разу до пікетувальників ніхто з посадовців так і не вийшов, тому мітингувати люди обіцяють доти, доки влада їх не почує. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу. У Дніпрі вшанували пам'ять жертв Голодомору 32-33 років. Щорічна церемонія відбулась на 9-му кілометрі Запорізького шосе поблизу пам'ятника жертвам політичних репресій. Траурна панахида пройшла у рамках загальнонаціональної акції «Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо». Цьогоріч Дніпро та вся країна вдруге вшанували жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. За підрахунками дослідників, 90 років тому в області від голоду померли майже 65 тисяч людей різного віку. Загалом по Україні ця цифра сягнула 7 мільйонів. Бездиханне тіло на березі кар'єру у Кривому Розі правоохоронці знайшли мертву людину під час операції з розшуку 17-річної Христини. Вона зникла понад 3 тижні тому. Утім, сказати, що тіло належить дівчині, поки не можна, говорять криміналісти. Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу, аби встановити особу жертви та причини смерті. Посварився із дівчиною і вирішив вкоротити собі віку. У Дніпрі врятували хлопця, який після сварки із подругою стрибнув з Амурського мосту. Виклик до служби порятунку надійшов від очевидців. Надзвичайники та швидка відреагували оперативно, постраждалого дістали із крижаної води, реанімували та ушпиталили. Військові для цивільних. В одному з прифронтових селищ Донеччини воїни 128-ї бригади ТРО Дніпра побудували переправу. Військові кажуть, самі запропонували допомогу, бо бачили, проблема катастрофічна. Міст буквально розвалювався. Місцева влада ресурсів на ремонт не мала, не було навіть спеціальної техніки. Про те, як бійці не лише захищають, а й допомагають у складні часи, наш сюжет.
На цих кадрах військові 128-ї бригади ТРО Дніпра ремонтують переправу. Так у прифронтовому селищі на Донеччині воїни допомагають місцевим. Цей невеличкий міст має велике значення для інфраструктури. Він з'єднує два береги селища.
Він був старий. І машина заїжджає, по-перше, діри були, бо плити розсипалися. По-друге, вони отак от ходили. І врешті це стало небезпечно.
Переправа розвалювалася просто на очах. Місцева влада не мала для ремонту ні ресурсів, ні спеціальної техніки. Свою допомогу запропонували бійці. Інженерні підрозділи бригади привезли два крани, за допомогою яких і розібрали старий міст.
Розібрали старі плити, устанавливаємо зараз нові плити, і буде тут дуже зручна переправа через річку.
Зараз же ця невеличка переправа полегшила шлях і для автомобілістів, і для пішоходів. А головне, тепер не доведеться об'їжджати іншими дорогами. У майбутньому планують облаштувати і пішохідні доріжки.
Для місцевих мешканців це дуже важливо. І з одного боку, з іншого, нам приємно, бо ми навіть в ці часи робимо важливі справи для життя простих людей. Вони нам допомагають, і ми можемо їм так віддячити.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.